Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. Сьогодні в нас четверг, Луцький авторинок. Як завжди, ми по четвергам і неділям шукаємо нові свіженькі автомобілі для наших замовників. Сьогодні ми шукатимемо сімейні мінівени, щось ще невідомо що, від гранд-сценіків, реношок класичних, більш цікаві для людей Citroën і Peugeot. Ну і, можливо, ще розглянемо такі типу міні-кросовери, типу як 3008 Пиж. Що з того знайдемо, будемо бачити разом з вами. І також сьогодні у нас є замовничок з Полтави. Щось на Полтаву просто масово всі замовляють ті Рено Кенгоо в бюджетному там 7-8 тисяч доларів. Сьогодні знов замовник з Полтави черговий, четвер черговий замовлення. Щось будемо шукати бюджетне. Так само, можливо, це буде Кенгоо, можливо, буде це Grand Scenic, можливо, це буде взагалі Dacia Duster. Що ми знайдемо живеньке, гарне, просте в експлуатації і в бюджет від 8 до 9 будемо бачити, як завжди, побачити разом з нами. Підписуйтесь на канал, кому цікаво, і погнали!
Двері як відкриваються, бачили? Не в ту сторону.
Ну їдеш, відкрив і гусаки туди заскакують.
Так, ну що ж, друзі, знайшли такенького Дастера 13-го року з бензиновим двигуном. Шукали щось, неважливо що, з більш цікавим кліренсом для села, для дачі, для дому. Щось простеньке, з простою експлуатаційною, як то кажеться, характеристикою. Як завжди, Дастер не буває дуже жирний, кондиціонер, склопідйомники, там навігація навіть є нештатна. Парктроніки стоять, більш сучасна магнітола в плані Bluetooth цей можна, там музику, розмовляти по телефону, флешки там всякі тикати.
Так, машина дуже проста в експлуатації. За 13 рік стартує 8800 ціною і з двома комплектами гуми, з зимовою гумою на дисках. Поки ще не торгувались, але ціна дуже гарна і так, за 13 рік. Пробіг 250 тисяч. Машинка дуже, дуже в гарному стані. Скоріш за все, поїде вона на Полтаву. Шукали або Кенгоо, або щось таке подібне з високим кліренсом і простеньке. Такий Дастер, друзі. Так, Дастер, Дастер. Що у нас тут Дастер? По трубі десь якісь прищики, не страшно. Тут кузов чистенький, без зауважень. Ну, трошки цей захист, бо на колесі трошки є, але він завжди в усіх такий. Герметики всі на місці, всі ціленькі. Автомобіль зі Швейцарії, то в принципі він по кузову збережений. Пружини цілі. Ходовка просто супер в плані їзди, дуже зручно. Тут десь щось тут пшикнулося вже. Але прищів нема ніяких, дивлюсь. Сайлентблочки цілі, не рвані. Захисту немає, то видно якраз все <laughs> як на долоні. Пильнички сухі, з коробки все сухо. А мотори ці прості, тут як зазвичай немає якихось таких проблем. Сальник колінвала сухенький, не тече. Компресор сухий, працює, клімат, все нормально. Ну не клімат, а кондьор. Десь якесь є запотівання, але це непонятно, чи від калюжі, чи що, воно не жирне. Десь калюжа якась була. Реєчка сухенька, та все тут добре якби. Такий Дастер сьогодні знайшли, друзі, 13-го року. В дуже гарному стані. Є там пару підкрасів, але критичного немає нічого. Є дуже добра ціна на 13 рік. 8800 стартували. І домовились ми за 8600. Це при тому, що у нас ще буде два комплекти гуми на дисках. Ще зимова гума нам дали, якби в торг. І пробіг 250 тисяч. Стан досить такий гарний, по дніщу питань, зауважень немає. Технічно ця машина дуже проста, дуже легко обслуговується. Зауважень технічних зараз немає ніяких. Дуже гарно виглядає, такий темно-олівковий колір, цікавий.
Досить гарно дивиться. Є парктроніки, там нештатна навігація, чистий салон. Тут є у нас домкратик, запаска знизу є. Так само. Корчавого, ржавого нічого немає по машині, хоча в тих лючках часто зустрічається. Дуже чистенький, гарний автомобіль, дуже простий в експлуатації. Шукали або Кенгоо, або щось таке подібне з високим кліренсом для дачі, сім'ї, огороду і тому подібне. Їздити там старшому чоловіку по своїх задачах. Я вважаю, що з простою експлуатаційною такою задачею ця машина справляється дуже легко. Такий, друзі, знайшли за 8600, вже ми сторгувалися. 13 рік. Так ось, друзі, знов шукаємо машини під дощем. І нічого з тим не поробиш, бо погоду не замовиш. Так є, і так було і буде. Скоро вже буде осінь. То що, йдемо того Citroена дивитись?
Ну. Ну так, щоб вже, ну.
Так, що, друзі, знайшли ще одного такого шикарного Citroенчика 15-го року, 13200 автомобіль стартує в ціні, і він нам дуже подобається, немає жодного підкрасу, 230 тисяч кілометрів в оригінальному пробізі, все співпадає, автомобіль аукціонний. Дуже гарна свіженька гума, 20, це 20-й, там задній 21 рік. Без вироботки по дисках, свіжі нові колодочки, не царапані диски, дивлюсь. Безключовий доступ, у нас дуже гарний стан. Нема такого ні царапаного, ніде нічого. Регулюються, складаються зеркала. Масаж сидінь є навіть така цікава функція, але нема підігрівів, бо машина з Франції, з теплого регіону, то два кольорових тих екрани з навігацією зі всіма справами. По салончику у нас, в принципі, зауважень немає. Є не така невеличка, п'ятачок цей обліз, але по шкірі ніде царапок немає. Певно, хтось чимсь хімію якось обробив, то трошки зліз той хром. А так салон просто в суперстані. Тут у нас є таке регулювання зони обдуву на другий ряд сидінь. Такі о, а, до речі, от у нас ціна. 15 рік, 1,6 дизель, механіка. Такий шикарний автомобільчик.
Є
А як його достати?
Ну, то вже розберетеся.
домкрат, є йому.
Бо сідушка сюди.
Вот тут трубка. Ні, тут все є.
Може було.
Та на базарі вони продаються ті. Так, сажовичок у нас працює добре.
Там місцями 700 гривень, я заплатив культури, тільки я думаю, не
Рідина під AdBlue у нас є. Заправлено все вроді би адекватно. Ржавого нічого немає, битого немає нічого. Всі герметики, стики, все на місці. Там ну, свіженький рік, 15 рік, то не має бути нічого такого поганого. Пружини цілі, не просажені. Слухайте, домкрат, мабуть, тут, а ну. Отут же ось ящик, бачите, інструментальний.
А як він, типа, ну?
Ну тут треба защолку глянути, а ми домкрата не можемо знайти. Зараз знайдемо. Все має бути. Головне, щоб машина була гарна, а то домкрат то вже таке.
Так, але ж бажано. А де той каталізатор, що ти кажеш, не вирізаний?
Тут вроде. Тут і сажовичок там ще. Тож по діагностиці все видно, що все на місці.
Ні, ну мало, мало.
Радіатор ціленький, не побитий, все добре.
Цього не порвані.
Вона. Так. Ну, по форсуночкам все чотенько, біля одинички все.
Добре, що воно зараз літом там похера зимою покаже.
Все без.
А той сажевий там як забитий.
Ні, то все нормально, зараз подивимось. Тут воно просто в різних.
Ага, менюшка.
Да.
Паліво перекупа.
Фарба?
Ну.
Ну да. Угу. Сажі 11 грам.
А норма чи що там?
Ну, це такий чистенький, гарний, да, без питань. Так, що в нас по документах? У нас є всі технічні контролі, всі сервіси. Тут в нас який 19 рік 129 тисяч, 177 в 21-му і в 23-му році у нас було 226 тисяч пробіг. Зараз 227 майже. Це все виписки з ремонтів, то що було. Так, і рік у нас буде точний. 15-й модельний, 15-й виготовлено, все вірно. Ні, поки по ходовці все добре. Чого ти ж вона збитенька вся.
Ну що ж, друзі, познаходили ми ті всі автомобільчики, які хотіли. Придбали ми Рено, вірніше, вона ж та сама Dacia Duster 13-го року за 8600 доларів. Чим вона цікава, що вона з простим 1,6 МПІ двигуном, замовник не збирається їздити там мільйони кілометрів. Дача, город, якісь там свої домашні справи. Людина старшого віку, йому в принципі вистачає. Йому не треба там ні газ, ні дизель, там, ні супер якісь там економні варіанти. Отже, Dacia Duster, 13 рік, 8600 поїхала на, здається, чи Полтава, чи Кременчук, вже забув. Хоча, як варіант, було ще Рено Кенгоо, але щось таке вони в ці гроші не трапились в такому стані, як хотілося. Ну і Citroën C4 Picasso, 15 рік, 13 200, здається, була ціна на старті. Замовник кінцеву ціну домовлявся вже сам. Отже, автомобільчик вийшов у нас досить цікавий. Автомобіль повністю цілий, рівний, без підкрасів, ну і за рідним пробігом, як завжди. Іншого намагаємося не брати, якщо вже брати, то замовник то все має знати. Ну і зараз спробуємо пробігтись по цінам, вже ринок розійшовся. Ну, в плані замовники, клієнти, покупці, продавці. Вже спокійно можна походити, подивитися по цінам, що ж таки продається, за що можна купити там 7, 8, 10 тисяч доларів, 12, 15 по всім нішам, як кажеться, авторинку пройдемо, покажемо ціни. Погнали! Ну, от один з класичних прикладів, які автомобілі шукаються постійно для замовників. Це Renault Grand Scenic, Renault звичайний Scenic, 5-7 місні, вони різні бувають. Мотор 1,6 дизель, 96 кВт. Ну, майже 11 тисяч доларів за 16 рік. За 16 рік це досить, в принципі, гарна, адекватна ціна, хоча це і не... Але, ну, багато чого є. Такі шкіряні вставочки, навігації, клімати, все. Якби по машині. Такі сценіки бувають. Йдемо далі. Досить рідкий екземпляр до замовлення, але сама як машина дуже і дуже гарна і надійна, комфортна. Hyundai i40 16-го року, 1,7 дизельний двигун на автоматі. Автомати тут, здається, йдуть гідравлічні, айсіновські. 12 900 ціна за 16 рік. Досить модно виглядає, я вважаю. Але все ж таки, бачите, чомусь у нас Мегани завжди популярніші за всіх. Навіть останнім часом популярніші.
Беруть свої трошки дешевшою обслугою, бо кожен думає, що як купив, так і обслуговувати треба. Ось для порівняння так само стоїть біленький Меган 4, 18-го вже, правда, року, трошки новіший, 14 850 на комплектації Bose, вже там модний на ледованих фарах, чорних босешних дисках. Ціна 14 850. Електроручник, шестиступка, механіка, велика навігація, все як має бути. Безключовий. Самий, скажімо так, топовий популярний автомобіль на підбір. Меган 3, Меган 4. Такі жирненькі часто бувають. Знову у нас тут трапився Меганчик. Хотів сказати, що в нас останнім часом дуже сильно, ну не в нас, в нас в Україні маю на увазі, не в Луцьку, а кругом, подорожчали автомобілі, там мито, курси валюти, все інше, багато складників, які впливають на це все. Дуже часто питають, чи можна там купити до 8,5, до 9 автомобіль 11-12 рік. Ну, як бачите, можна 8600 за 12 рік, але це вже не Bose. Це звичайний Energy комплектація, навіть не Limited. Звичайний механічний ручник, без навігації, клімат-контроль, в принципі, є. І думаю, що мають бути парктрони. Ну, але вже не так. Якщо, да, парктрони є. Людині там не принципово дуже сильна комплектація, то дуже, в принципі, багато варіантів до 9 тисяч гарних автомобілів. Останнім часом такий є лідер в кросоверах, це Qashqai і Mazda CX-5. Дуже часто їх замовляють на огляди, разові, і всякі підбори під ключ, і різні варіанти. Дуже класна машина, дуже якби така комфортна, сама модернова, сама дизайнерська така, як би сказати, на свій вік, на свої гроші. На 13 рік 14 800 вона виглядає супер просто. Конкурентів не так то й багато на 14 тисяч доларів. Виглядає вона дуже сучасно. Не загубилася вона за 10 років, як то кажеться, не по своєму дизайну. Ось така маздочка є. Дуже такий цікавий варіант, як по Volvo. Volvo у нас в R-дизайні ось з'явились, дивлюсь, на ринку. На модних своїх дисках 17-х, в R-дизайн обвісі, світлий шкіряний салон. Дивлюсь, обслужені гальма. Колір самий такий цікавий, ходовий. V50. Так само дуже часто люди замовляють, в дуже гарному стані. Шкіра, всі датчики. Такий цікавенький варіант. Ціна такого автомобіля 8700. Номерочок зафіксували, кому цікаво, звертайтесь, можна перевірити, подивитись, наскільки вона відповідає своїй гарній картинці.
Ну, а в бюджеті 17-18 тисяч доларів з кросоверів свіжих максимально 17-18 років вже можна розглядати отакенькі автомобілі, як Renault Kadjar, як на механіці, так і на автоматі. Досить вони гарні, так само, як і Мегани, популярні, прості, надійні, досить на гарних комплектаціях і з тими самими класними надійними моторами. Питань завжди технічної сторони по цих машинах немає. Тут взагалі пробіг 118 тисяч кілометрів. Ну і ціна, правда, вже 19 тисяч доларів за такий шикарний біленький Каджар. Такий ось є ще сірого кольору. 17500, Intense, 180 пробігу. Такий цікавенький. Ну, Кодіак це взагалі супер тачка. Не знаю, мені вона дуже подобається. Але ціна тут вже така, ну зовсім не супер, 26 500. 18 рік, 2.0, 110 кВт. На ледах, на дістронах, на всьому. Ну, от ще відповідаючи на питання по бусах, бо по них дзвонять кожен день по 100 раз. Віваріки, трафіки, віваріки, трафіки. Будь ласка, на ринку є всього там кілька варіантів, 4-5 автомобілів. Як би скажу чесно, по бусам вибору великого немає. Це в нас, я так розумію, дубль кабін, як то кажуть. Не повний пасажир, а груз-пас, як часто кажуть, не знаю, чи воно через затоноване вікно буде видно, чи ні. Оригінальний груз-пас на половиночку і ще й на автоматі. Ціну бачили, зафіксували, кому цікаво, можна перевірити, бо ну, їх реально небагато. Підбір під ключ, на жаль, такі автомобілі я не беру, бо немає з чого вибирати. Чекати півроку не цікаво ні замовникам, ні мені. Отже, разовий огляд, і, будь ласка, кого цікавить, звертайтесь. Такий шикарний пасатик в хайлайні з'явився. В такому шикарному глибоко синьому кольорі, на ледах, на фулових омивачі, парктрони, дистронік, модні диски. 26 800 Highline Premium. Ну, преміум то вже щось там додавали, преміум не буває такого. Але дивіться, який салон, яка лялечка. Такі красені трапляються теж. Ще один міганчик. Його люди сьогодні дивились, хтось підходили, дивились, але я так розумію, що не всі готові до подорожчання. За 12 рік 10 300 автомобіль, Меган Бозе комплектації. На алюмінієвих титанових оригінальних дисках, безключовий, все як має бути в справжньому Бозе. Пробіг, не знаю, не вказали, напевно, 205 вказали. Але бачите, сильно Мегани пішли вгору.
Є такий в продажу. Написано без підкрасів. До речі, в минулому відео нагадував вам, пишіть автомобілі, які вам цікаві, щоб я познімав ціни, показав, що є на ринку. І хтось мені писав за такі гарячі хетчі, що буває, що можна взяти таке, щоб, як би кажеться, пацанська пирялка. Отакий є хетч GTI Volkswagen Golf 15-го року, 2-літровий бензиновий двигун, який піддається дуже сильному чіпуванню. І Stage 1, 2, там дуже багато прошивок на нього. Ми колись там трохи тим займались, то витягували з нього там дуже-дуже багато коней. Вже на таких модних сідухах, диски, ну коротше, все що. Чи той руль, кажу, диски GTI-івські. Дуже такі модняві на заряді. Кого цікавить, теж можна розглядати. До речі, буквально на днях хтось мені робив запит по такому автомобілю Peugeot 3008, вже в рестайлінгу, 13-14 рік. Вже в цій новішій морді нові фари. Типа в 11 чи вкладемось чи ні. Ну, я сказав ні, і в принципі я був правий. 225 пробіг, 12 450 ціна. На автоматі автомобіль. 1,6 дизель. З 1,6 у нас компонується робот. До речі, хтось казав, я так з майстрами спілкувався, ну, досить непоганий надійний робот. Там, ясне діло, що щеплення є розхідним матеріалом, воно міняється, все це робиться. Воно там не дуже то дешеве, але сам по собі робот дуже надійний. Хто там в курсі, користувався, мав своїх сімейних авто, то, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо знати точно. Цікавий такий кадік ось є на риночку. На ледованих фарах, навіть дуже рідкість, така велика для кадіка. 16-го року випуску, 2-літровий дизельний двигун. Такий шикарно виглядає, чорний колір, диски вже модно мальовані. То вже хтось якийсь під заказ робився. От така от ціна, не маленька, 18 950. Якийсь такий цікавий набір. На мультикермі, шестиступка механіка, великий телек, уже клімат і підігріви, все є. Кого цікавить, дзвоніть, телефонуйте, що там, розпитуйте, можна перевіряти тачку. Гольф 6, перепрошую, 7. Такий на досить такому цікавому заряді. Знову трапилася ця фірма, в якої раніше я купляв машини, Автохаус Біллер. Біллер в Бургау. Це під Мюнхеном. Колись було там багато машин таких цікавих, що я купляв, забирав, привозив.
Такий от автомобільчик. Такий напакований трендлайн, можна сказати. Тренд сидіння, без хром-пакету по вікнах, але є хром-рейлінги. Ну, тобто такий зборна соляночка, але виглядає шикарно. Ну і ясне діло, ніколи не обходиться, ні один авторинок не проходить без кашкаїв. Завжди їх шукаємо, перевіряємо, дивимось. Ось такий кашкайчик, плюс 2, 13 рік. На босечній комплектації, плюс 2, тобто він 7 місць, 13 тисяч доларів. На шкірі, босечні диски, на панорамчику, все такий цікавий. Ось таке, ну, будь ласка, виглядає на 270 тисяч пробігу. Такий гарненький. Така цікавенька Шкода Суперб. В цій морді вона дуже рідко трапляється, вже якось частіше йдуть або вже старіші, або вже в новій морді. Вже там як типу А7 Шкода. Це така перехідна. 14 рік, 1,6 дизель, 12 тисяч доларів. Дуже гарні комплектації. Телеки, підігріви, цей новіший руль вже стоїть, шкіряний салон. Так само цікавий автомобіль. Дуже і дуже комфортна машина. Місце позаду просто завались. Такий бюджетний фордик трапився, Ford C-Max. Сьомий рік, 1,6 літровий двигун бензиновий, 5600. Чому би ні? Я вважаю, що на 5600 він значно цікавіший за Рено Мегана. Другого я маю на увазі. Великий просторий салон, простий надійний двигун. Ну, він краще 100% за Мегана. Ну і ще такий сімейний автомобільчик, як Туран. Дуже часто за них питають, на ледованих фарах 10-го року. Перший рік виробництва в цьому рестайлі. 260 пробіг, 11500, 1,6 дизель. Що в ньому є? Гарні титанові диски, дивлюсь, телек є, підігріви, клімат, ну і мультикермо. Такий напакований трендлайн. Так, друзі, ну що, я помаленьку буду завершувати свій випуск, бо знову сипе дощ, трохи, <laughs> трохи незручно ходить мокрим. Отже, риночок у нас сьогодні вдався, знайшли два автомобільчика для наших замовників, всі поїхали по своїх домівках на нових для них автомобілів. Кому цікавить підбір по авторинку Луцьк, під ключ, разові огляди Луцька Рівне, будь ласка, звертайтесь, автопідбір для вас. Мене звати Віталій, дуже дякую, що додивились до кінця. Всім пока!